Вітаємо вас, друзі! Ми сьогодні знаходимося на території магазину «Медова хата», що в Черкасах на вулиці Одеська, 8. У нас в гостях Ігор Тарануха, це адміністратор спілки пасічників Черкащини.
Вітаю, друзі!
Дякуємо, що ви прийшли. Як справи у вас, Ігоре, як у пасічника? Та, можливо, вже були зустрічі спілки, і ви можете поділитися, як пройшов сезон?
Ну, на сьогоднішній день сезон, можна сказати, вже закінчений. Зараз проходять останні обробки бджіл, підготовка до зими. Ну, більшість пасічників ще працює на пасіках з бджолами. За себе можу сказати, що сезон був дуже цікавий, незвичний. Я 11 років займаюся цією справою і знову був незвичний сезон. Хочеться, щоб все було звично, але незвично.
А в чому незвичність?
Ну, незвичність була в тому, що у нас почалося дуже раннє літо. Воно почалося на місяць майже раніше, ніж зазвичай. І більшість пасічників, я думаю, не були готові до такого розвитку ситуації. І друга половина літа нашого африканського – це повна засуха, 4 місяці немає у нас дощу. Це також дуже незвично, як для нас, так і для бджіл. Тому є свої нюанси, ми можемо про це поговорити.
Добре, нас цікаво, чи збиралися ви спілкою, чи знаєте про захід 26 жовтня, про всеукраїнську виставку бджільництва?
Ну, на жаль, офлайн ми не збиралися. Про виставку ми знаємо, так як ми хочемо завжди, як спілка, бути співучасниками таких заходів, особливо якщо вони проходять в нас на нашій черкаській території, що дуже приємно. І інформаційно ми допомагаємо в розповсюдженні рекламної, ну, продвиганні рекламної акції щодо виставки нашої. В Viber-групі, по Facebook, в Телеграмі, де тільки ми можемо, ми це двигаємо. Більшість пасічників вже ознайомилися з цією інформацією і тільки чекають, коли ж це дійство все-таки відбудеться.
Ми вам нагадаємо, це буде 26 жовтня в суботу з 8 години ранку і до 15 години на території готельно-виставкового центру «Вершник». Під відео я залишу адресу точно. А скільки людей планує приїхати на виставку? Як Думаєте? Тих, що ви знаєте, з тим, з ким спілкувалися.
Ну, мої друзі всі будуть на виставці. Тим, з ким я спілкувався, зацікавленість є, не так, може, як в виставці, як такій, а от в спілкуванні. Тому що ми дуже рідко можемо збиратися всі разом, і хочу в цьому плані подякувати і Юрію Михайловичу, і кооперативу «ПАВІК», якого буде свято, що вони дають нам таку можливість, такий майданчик для дуже гарного спілкування. Тому що, на жаль, в сезон ми всі працюємо в різних регіонах, в різних місцях, і тільки весною або осінню ми можемо так зустрітися. Що щиро, щиро.
Це час зібратися разом і поспілкуватися.
Так, це неймовірні будуть відчуття, тому що ми всі будемо хотіти поділитися своїми
Враженнями і досвідом.
враженнями, які були за сезон, і це буде дійство ще те.
Добре. Тоді ми вас дуже чекаємо і дякуємо, що ви до нас завітали.
Так. І я також дякую за можливість цю передати інформацію і чекаю зустрічі з нетерпінням. Щиро вдячний.
Дякую. На все добре, друзі.